Вітаю колеги, вітаю тих, хто дивиться наші відео від компанії Космотрейд. Я Вікторія Кущій, я методист компанії Космотрейд. І сьогодні буду відповідати на ті питання, які найчастіше до нас поступають. Сьогодні питання йде про жирну шкіру і після того, як з'являються висипання, з'являються рубці, рубці після акне, як ми можемо це запобігти і як ми можемо з цим працювати. Для початку хочу сказати про те, що коли з'являються перші висипи, про це повинні думати і батьки, якщо це з'являється у підлітка і в людині, якщо вони з'являються, що потрібно визначитись, що це за запальні елементи, скоріш за все, це таке захворювання, як акне, і починати його лікувати, визначити причину. Причиною дуже часто являються це гормональні порушення, це може бути чутливість сальних залоз до певних гормонів, гормони можуть бути навіть в нормі. А потім визначити, що може бути таким тригером, що може давати ще додаткові запальні елементи, і е, навчитися з цим жити, підібрати домашній догляд, якщо потрібно лікування, а лікування досить часто, коли це ступінь захворювання вже третя, четверта, потрібно лікування. Лікування, яке призначає дерматолог, не косметолог, а дерматолог. Тому на первих етапах, коли є висипи, завжди рекомендую звернутися до дерматолога, який дасть а, перелік тих аналізів, які потрібно здати. А, також а, порекомендує лікаря додатково, до якого звернутися. Це може бути гінеколог, це може бути лікар-гастроентеролог. І коли з цим визначились, дерматолог призначить лікування. І потім вже, якщо це все ж таки перший, другий ступінь акне, то і ми можемо проводити косметологічні процедури. Їх дуже багато є. Це для того, щоб запобігти, щоб потім ці запальні елементи не перетворювалися у рубці. Тому що якщо затягати цей процес, думати, що пройде, що це буває завжди, що це буває у всіх підлітків, як правило, в багатьох випадках залишаються рубці, з якими потім будемо працювати все життя. На етапі, коли рубці вже з'явилися, ми називаємо це дуже часто після акне. Досить часто ми пропонуємо в першу чергу процедури, які будуть робити травмування. Тобто це пілінги, які будуть шліфувати, давати себорегуляцію. Це можуть бути різної глибини пілінги від поверхневих до серединних, коли ми знімаємо не тільки верхній шар шкіри, а більш глибше. Також це можуть, до речі, пілінги дуже гарно можуть над цим працювати.
І ще є дуже гарні процедури, наприклад, я дуже люблю таку, як фракційна мезотерапія. Це робота з дермапеном. Це коли на апарат такий спеціальний одягаються одноразові <clears throat> насадки. І ми завдяки дуже великої кількості проколів робимо травмування. Робимо травмування, і ці мікротравмування дають процес такий, який називається регенерація. А, до речі, якщо ви от звернетесь до нас, у нас є дуже багато фото, дуже багато напрацювань, де видно от до і після, що відбувається з шкірою. Звісно, я не можу сказати, що за десять процедур ви вийдете з досить оновленою, гарною, як в дитинстві, шкірою. Можливо, так не буде, але от до і після це буде зовсім, зовсім різні фото, на яких ми будемо бачити те оновлення, яке нам хочеться. Дуже часто ми поєднуємо, ми навіть по пілінгу можемо працювати дермапеном. Це дає оці дві додаткових моменти, які ми шукаємо. Тобто це зняття верхнього шару, це себорегуляція і додатково мікропроколи, вони дають оновлення шкіри. Додатково на цьому фоні, звісно, люди будуть ще шукати інші процедури. Також я, наприклад, рекомендую таким клієнтам, як мікроголковий Р Ф. Процедура, яка теж основана на проколах і на такій хвилі, яка називається електромагнітна. І завдяки цим, знову ж таки, проколям, завжди стимулюванні колагену, ми будемо зменшувати видимість тих рубців, які утворилися. А також є лазерні методики, які дозволяють робити шліфування шкіри і добитися певних результатів. Іноді, коли з'являються рубці глибокі, коли в них таке дно нижче, ніж вся поверхня шкіри, ми можемо працювати з ними і робити мезотерапію, біоревіталізацію, тобто під ці рубці вводити розчини на основі гіалуронової кислоти і не тільки, які будуть стимулювати колаген. Тобто ми іноді навіть можемо таки робити підсікання, заходимо голкою, підсікаємо цей рубець, і потім в це місце, де було, ми зробили підсікання, ми вводимо цей мезотерапевтичний розчин. І тоді шкіра виповнюється, рубець вирівнюється, і ще такі додаткові процедури, як я сказала, пілінги, фракційна мезотерапія, вони будуть давати такий подвійний результат. Одного рецепта на всіх взагалі не існує. Тобто взагалі потрібно прийти до косметолога і порадитися з ним, і я думаю, що можливо знайти ту процедуру, яка конкретно підходить кожному із вас.
Якщо я от себе використовую, я використовую, як я вже казала, пілінги, пілінги з дермапеном, сам дермапен, мікроголковий РФ, те, з чого починаємо. Ну і звісно, щоб не утворювалося інших запальних елементів, не утворювалось комедонів, це обов'язково щось є в догляді себорегулюючого. Тобто це можуть бути кислоти, це можуть бути ретинол дуже гарними оновлюючими властивостями володіє. А не забувати теж про професійний догляд. Ще крім цього, можна професійно ходити на карбокситерапію, це теж дасть додаткового результату. Тобто у нас є такий повний комплекс, який ми можемо запропонувати клієнтам, які прийшли з цією проблемою. Я думаю, що це питання можна вирішити. Тому запрошуємо вас до нас, приходьте як моделі, приходьте на навчання, звертайтеся за консультацією. Я думаю, що ми знайдемо, що порадити, щоб стан шкіри вам подобався. На все добре.